Створюємо правильно посилання на Zoom уроки у платформі Human. Коли ми запланували конференцію, нам потрібно додати посилання на неї на платформі Human в уроках. Переходимо до конференції, вибираємо той урок, який треба додати, і копіюємо приглашення. Далі переходимо в браузер на платформу Human у простори. Вибираємо той простір, який нам потрібен, заходимо у зміст і вибираємо урок, в який будемо додавати посилання. Ми можемо редагувати. Заходимо в три крапки та редагуємо матеріал. До онлайн-заняття додамо текст з повним запрошенням на конференцію. А для того, щоб перейти у Zoom, додамо саме посилання на нашу конференцію. Вибираємо тип матеріали, посилання. Сюди вставимо ось цю частину лише, саме посилання. Зберігаємо. Коли учні зайдуть в урок, вони побачать всю інформацію, дату, час, по якому часовому поясу. Звертайте увагу, щоб у вас тут правильно відображалася дата початку уроку. Якщо вони будуть заходити з іншого пристрою, вони можуть використовувати ідентифікатор конференції та код доступу, або просто можуть переходити, використовуючи посилання. Натискають посилання, в них відкривають вони через Zoom відкриваються запрошення і відбувається з'єднання. Тому створюємо максимально зручний урок для учнів, для того, щоб їм не приходилося переходити з одної платформи на іншу. Бажаю успіху у роботі!